Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам зовсім коротко троянду Baron Girod de l'Ain. Не знаю, чи правильно вимовила. Це рахується старовинна. І вона цікава тим, що вона має ось таку облямівочку по кінцях пелюсток, по краях пелюсток. Але на додачу вона має ніби як рвані краї пелюсток. Цікаві, цікаві, досить цікаві. Є серія Ruffles, але все одно там не такі пелюстки. Що ж до самої троянди, самої красуні цього сорту, вона квітне один раз. І наскільки в мене часто лишали відгуки, що вона дуже швидко хворіє борошнистою росою. В себе я цього не помітила, бо в мене вона дуже швидко захворіла чорною п'ятнистістю і дуже швидко оголилася. Відповідно, давним-давно вже стоять просто пагони, голі голющі і з великими шипшинками. От, але от вирішила я купити в колекцію. Так, в залежності, яка фаза квітування, якщо ця квітка ще молода і недовго трималася, то вона дуже гарний, має колір, ну такий цікавий, не червоний і не вишневий, щось таке середнє. І ота облямівочка просто чудесна. Коли вона вже відцвітає, вона от з'являється інша така вже бурякова якась барва. Ну, загалом такий сорт. Не обов'язково, я б сказала, першої необхідності, але ради колекції можна і посадити його собі. Буду чекати на ваші відгуки про цю красуню. Хто має, діліться. Дякую вам.